Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Харків ці дні росіяни тероризують дешевими безпілотниками, які раніше не прилітали по місту. Сьогодні там знову поранені люди, пошкоджені висотки та автівки. Що це за нові БПЛА, розповість наша Марія Малєвська. Вона зараз на місці останнього влучання і з нами наживо. Марія, вітаю, тобі слово.
Анастасія, вітаю. За сьогодні і за вчора по Харкову прилетіло вже чотири безпілотники, які офіційно називаються «Молния-один», а харківські правоохоронці називають їх безпілотники з лайна та палок, бо це дуже дешеві конструкції. Утім, біди можуть наробити чимало. Зо три години тому один з таких безпілотників влучив в оселю на четвертому поверсі ось цього житлового будинку. Всередині було літнє подружжя, сімдесятичотирирічні чоловік та жінка. Вони нині в лікарні. У нього скалкові поранення, у жінки гіпертонічний криз на тлі гострого стресу. Їхні родичі зараз прибирають скло та сміття, а комунальники та волонтери допомагають людям забивати вікна. Їх тут побило чимало.
У нас, слава богу, <laughs> только вот окно. И, и все. Остальное все целое, тьфу, свет, вода, все есть. Это в соседнюю квартиру прилетело, там печальненько.
Скло розлетілося, від дрону теж багато було осколків. Ну, це можна побачити, якщо воно пробило навіть метал, то що могло б бути з людиною?
Кількома годинами раніше такий само безпілотник «Молнія» влучив по парковці біля одного з торговельних центрів теж у Салтівському районі. Там пошкоджено зо півтора десятки авт. Нові БПЛА не такі потужні, як шахеди, і, головне, набагато дешевші.
На жаль, в ситуації з «Молния-один» мова вже йде про сотні доларів для виготовлення таких Б П Л А, оскільки там найдорожчі елементи – це саме двигун, система передачі потокового відео і саме бойова частина. А інше – це копійки.
Звук у цих молній теж інший, вже не схожий на мопеди, радше на електродвигун і набагато тихіший. І вибухівки цієї молнії несуть в рази менше. Для порівняння, шахед може нести до п'ятдесяти кілограмів вибухівки, ці молнії три-п'ять кілограмів. Але якщо людина опиняється в епіцентрі вибуху безпілотника «Молнія-один», це може закінчитися і летально, кажуть харківські правоохоронці.